Доброго дня, дорогі друзі, любителі спорту, шанувальники боксу. Мене звати Жолтані Микола, я являюсь президентом Закарпатської обласної федерації боксу. І сьогодні маємо честь з колегами розповісти вам про пророблену роботу нашої федерації за останні 2 роки, про спортивні досягнення наших спортсменів, а також про плани на майбутнє.
В світлі останніх подій, які склалися, хотілося б провести підсумок діяльності роботи наших федерацій, Ужгородської і обласної, а також відділення міської дитячо-юнацької спортивної школи і обласної дитячо-юнацької спортивної школи також. За період керування мною федерацією з початку 2010 року була створена Ужгородська федерація боксу. За цей по сьогоднішній час. За цей період у нас ми провели дуже багато, дуже багато змагань різноманітних, всеукраїнського рангу, міжнародного рангу. Вибудували партнерські відносини з дружніми з країнами, побратимами, Словацька Республіка, також Венгрія, Німеччина та ще ряд країн, з якими ми співпрацюємо.
За період роботи Федерації боксу Закарпатської області під керівництвом Миколи Івановича Жолтані та Степана Стефановича Молнара спортсмени нашого краю штатно брали участь у практично усіх чемпіонатах України, які відбувались в даний період часу. І є, звичайно, певні здобутки, серед яких хотілося би виділити окремо ще безпрецедентний випадок. На чемпіонаті Європи в Туреччині 22-го року троє представників збірної команди посіли відповідно два перших місця та одне друге місце. Це був чемпіонат Європи серед юнаків та дівчат у країні Турція.
Громадській організації Федерація боксу в Закарпатській області було делеговано повноваження з розвитку цього виду спорту шляхом укладення договору про умови та порядок організації співпраці з відповідними структурним підрозділом Закарпатської обласної держадміністрації. Згідно із взятими на себе обов'язками, Визначеними щорічними договорами за безпосередньою участю та організаційного сприяння Федерацією боксу в Закарпатській області протягом усього терміну. Відкрито відділення з боксу у дитячо-юнацькій спортивній школі. За рахунок федерації щороку забезпечувалося екіпірування спеціалізованим інвентарем та обладнанням, єдиною спортивною та боксерською формою членів збірної команди області. Здійснено часткове фінансування планових навчально-тренувальних зборів та участі закарпатських спортсменів у міжнародних змаганнях, у чемпіонатах і кубках України. Проведено повне фінансування забезпечення підготовки та участі вихованців федерації у змаганнях, в тому числі міжнародних, що не могло бути профінансовано Департаментом освіти і науки, молоді та спорту, а також Міністерством молоді та спорту України, саме чемпіонат Європи в Туреччині 22 року йде мова, да. На стадії завершення знаходиться будівництво спеціалізованої боксерської зали, яка здійснюється виключно з фінансів, залучених федерацією. Загалом за неповні 3 роки час діяльності федерації проведено чотири міжнародних змагань і турнірів за участю більше 500 спортсменів, шість змагань національного рівня та відкритих змагань, в яких прийняло участь більше як 800 боксерів з різних областей України. Забезпечено підготовку та участь у змаганнях національного рівня, а також змаганнях міжнародного рівня близько 200 закарпатських боксерів. Найвищим досягненням федерації є виступ закарпатських спортсменів на чемпіонаті Європи з боксу в Туреччині. Було здобуто дві золоті та одну срібну медаль. Наголошую, вперше в історії Закарпаття. При цьому з трьох золотих медалей чемпіонату Європи, здобутих збірною командою України, дві були закарпатцями, що дозволило національній збірній посісти друге місце. Крім цього, за рішенням організаторів чемпіонату Європи, найкращим боксером європейської першості було визнано закарпатського боксера Железного Владислава. Слід зазначити, що керівництво федерації неодноразово було відзначено нагородами та подяками головою Закарпатської ОВА та іншими органами місцевого самоврядування.
Виходячи із вищесказаного, після рішення Андрія Стрижака скласти повноваження керівника Федерації боксу Закарпаття, колектив тренерів та представників клубів області звернулися до Степана Молнара З проханням очолити обласний бокс, оскільки команда Ужгородської федерації боксу під керуванням Молнара Степана реалізувала в життя величезний об'єм задумів, чим саме заробила повагу та визнання колег та спортсменів. Саме восени 21-го року була проведена конференція, на якій складом всіх представників тренерського штабу Закарпаття, включає тренерів, офіційних тренерів ДЮСШ обласних, районних і міських підпорядкування, було проведено вибори, на яких офіційно був присутній головний секретар Федерації боксу України Гурович Ілля Аронович, який підтвердив повноваження цієї конференції. На цій конференції більшістю голосів за двома тренерами, які не брали участь, президентом федерації був обраний Микола Жолтані. Всі 2 роки Федерація боксу Закарпатської області виставляла збірні команди на чемпіонаті України області, які брали участь, і що було підтверджено основними документами Федерації боксу України.
Взагалі за період з 10-го року було проведено дуже багато, дуже велика кількість змагань, проведено дуже багато спортивних заходів і різноманітних виїздів наших команд за кордон та й на різні області нашої країни. Що з останнього у нас наразі було підписано договора з Німеччиною про співпрацю, були підписані договора з Словаччиною, Словацькою Республікою про співпрацю. І також у нас було підписані договора з Венгрією. Саме головне, що я хотів би відзначити, це на даному етапі запуск нової спортивної зали, на базі якої ми плануємо і надалі розвивати, популяризувати наш улюблений вид спорту. Ми запровадили таке, як відкрите тренування, до яких ми запрошуємо абсолютно всіх тренерів нашої області, а також в них можуть прийняти участь будь-які спортсмени з нашої країни.
Звичайно, ми запрошуємо усю молодь віком, в принципі, з 10 років та старше, юнаків, дівчат до занять боксом у наших секціях.
На завершення хочу подякувати батькам, які приділяють час своїм дітям, всім тренерам, всім небайдужим, хто приймає посильну участь у розвитку боксу. Дякую.